В студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. Ворожі безпілотники знову намагалися атакувати енергооб'єкт на території Одеської області в ніч на 28 березня. Силам ППО вдалося знищити два ударні БПЛА. А вранці російська армія кілька разів атакувала регіон вже крилатими ракетами Х-22. Усі повітряні цілі були знищені українськими захисниками над морем. За інформацією Одеської ОВА, загиблих і постраждалих немає. Тим часом бойовики РФ продовжують тероризувати і сусідню Херсонську область. Внаслідок обстрілів загинули двоє мирних жителів. Четверо людей дістали поранення різного ступеня важкості. Лікарі надають їм допомогу у медзакладах.
Із різних видів озброєнь обстрілювали селище Михайлівка. Ударний дрон скинув боєприпаси на приватний будинок. Під завалами загинула 61-річна жінка, а її чоловік дістав важкі поранення. У Відрадокам'янці через вибух зруйновано будинки мирних жителів. Постраждав літній чоловік. У центрі Херсона внаслідок обстрілів пошкоджено багатоповерховий будинок і будівлю торговельного центру. У Корабельному районі знищено заводську техніку. У прибережній частині постраждали офісні будівлі, багатоповерхівки і приватні будинки. Двоє мирних жителів дістали осколкові поранення. Їх госпіталізували, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
15 років за ґратами проведе російський агент, який намагався розвідати позиції українських дивізіонів реактивної системи залпового вогню на території Одеської та Миколаївської областей. Його затримали в результаті спецоперації в Одесі. Зрадником виявився одесит, якого завербували після початку повномасштабного вторгнення. Він мав передавати зібрану інформацію своєму московському куратору через анонімний телеграм-канал. Суд визнав його винним і засудив до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили в прес-службі облпрокуратури. В Одеській області судитимуть воєнкома і поліцейського за торгівлю білими квитками. Фігурантів взяли на гарячому під час отримання хабаря у 7 тисяч доларів. Обом загрожує до 5 років позбавлення волі. Співробітник Роздільнянського РТЦК через свого знайомого правоохоронця запропонував військовозобов'язаному чоловікові оформити документи про непридатність до служби і навіть надав вибір – оформити шлюб із жінкою-інвалідом або підробити білий квиток за станом здоров'я. Ділків затримали під час отримання 7 тисяч доларів хабаря від військовозобов'язаного. Наразі обох фігурантів відсторонили від посад. Чоловікам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років, повідомили у прес-службі Державного бюро розслідувань.
Війна внесла корективи до порядку денного засідань виконкому Одеської міськради. Тепер більша частина питань стосується виділення грошових компенсацій громадянам за житло, яке було втрачене чи пошкоджене внаслідок ворожих атак. Поряд з цими питаннями на засіданні вирішили і цілий ряд інших.
За двома великими блоками питань щодо відшкодування коштів на втрачене чи пошкоджене ракетами та шахедами житло – долі одеситів. Питання надання грошової допомоги вирішується достатньо оперативно, але тільки в тих випадках, коли документи оформлені юридично вірно, наголосив міський голова Геннадій Труханов. І підкреслив, що в райадміністраціях та оперативних штабах можна одержати консультації щодо оформлення відповідних документів.
Безпека громадян під час повітряних тривог – одне з найактуальніших питань. Іноді вирішити їх складно через бюрократію. Ще влітку 2022 року Одеська міська рада надала згоду на прийняття з державної у комунальну власність споруд цивільного захисту, які перебували в управлінні фонду держмайна. І тільки зараз ці споруди передані міському департаменту комунальної власності. Це означає, що в Одесі з'являться нові укриття.
В ході засідання виконкому Одеської міськради 21 споруду було передано на баланс сервісного центра для подальшого облаштування та обслуговування. Це приміщення, які потребують ремонту, але вже зараз їх можна використовувати як укриття. Будуть призначені відповідальні особи, які відчинятимуть їх під час тривоги, повідомив Геннадій Труханов. Він також підкреслив, що складна ситуація з укриттями в Пересипському районі. Там є бомбосховища, але розташовані вони на території колишніх заводів і знаходяться на відстані від житлових будинків.
І ми це бачимо, що якщо сьогодні наш ворог атакує цими ракетами, які 2 хвилини, 3 хвилини, вони вже в нашому просторі, або в нас, або вже в нашому місті, то добиратися до бомбосховища, яке знаходиться на відстані 5-10 хвилин пішки, то це сьогодні, ви бачите, ви зрозумієте, що це неправильно і це небезпечно.
Після передачі захисних споруд на баланс міста в Одесі з'являться нові укриття. Вони потребують ремонту, але вже зараз люди зможуть ховатися там під час тривог. В місті є й інші споруди, які можна облаштувати як укриття, але багато з них знаходяться не у комунальній власності. Процес передачі місту довготривалий та складний. Геннадій Труханов закликав підіймати ці питання, звертатися до депутатів різних рівнів, бо від цього залежить життя людей. Міський голова привів ще один приклад того, як бюрократичні процедури ускладнюють життя. Мова йде про 10 автобусів, які одне з міст-побратимів передало Одесі як гуманітарний вантаж. Але використовувати ці автобуси на лініях не можна.
Ми не маємо права, як гуманітарний автобус, використовувати на наших маршрутах і брати платню за проїзд. Це порушення закону, це головне кримінальне правопорушення.
Ми маємо розтаможити і використовувати його тільки в такому разі. Але ми не можемо розтаможити, тому що це в нас є закон, що якщо рівень менше, ніж Євро 5, у нас не розтаможують такий транспорт.
Це не проблема міста Одеси, це проблема на рівні держави, підкреслив міський голова. І це в той час, коли автобуси дуже потрібні, так як електротранспорт через проблеми в енергетиці працює не на повну потужність. Під час засідання виконкому розглядали і інші рішення про зменшення кількості великих рекламоносіїв та заміну їх на більш сучасні та безпечні. Внесли доповнення до цілого ряду міських програм, дали згоду на створення ще однієї прийомної сім'ї. Остаточно більшість питань будуть обговорюватися на сесії міськради.
Від сьогодні, з 28 березня, графіки стабілізаційних обмежень в Одесі та області більше не застосовуються. Проте зарано розслаблятися. Енергетики все ще продовжують масштабні ремонтні роботи в регіоні.
Нещодавня ворожа атака на енергосистему України була найбільшою за весь час повномасштабної війни, наголосив міністр енергетики України Герман Галущенко. Найбільше постраждали Харківський та Одеський регіони. Проте одеським енергетикам вдалося стабілізувати ситуацію. Тож поки що графіки відключень світла не застосовуються.
Маємо плани, як вже кінцево стабілізувати питання з електропостачанням. І ми сьогодні про це говорили і відвідували разом всі об'єкти ключові. Тому дивіться, питання, який масштаб буде подальших атак і який вплив цих атак буде на енергосистему, безумовно, це зараз важко передбачити, тому будемо діяти по ситуації, але ми працюємо для того, щоб мати необхідні резерви, необхідне устаткування у разі, якщо воно знадобиться.
Одеський регіон вже має досвід минулорічних блекаутів, тож всі об'єкти критичної інфраструктури продовжили працювати за допомогою альтернативних джерел живлення.
Критична інфраструктура наша, там і самі необхідні заклади, в тому числі медичні, вони забезпечені сьогодні. Є певний період часу, який вони можуть автономно працювати. Сьогодні на протязі останнього тижня дуже було багато зустрічей з операторами зв'язку також для того, щоб автономно могли би подавати сигнал, щоб не було без збоїв. Сьогодні це важливо, повітряна тривога, зв'язок, комунікація. Тому першочергові всі заходи і забезпечення воно є.
Вони модифікуються з точки зору ракетних і дронових.
Також під час брифінгу обговорили рівні захисту енергетичної інфраструктури.
Захист насправді в багатьох об'єктах спрацював, і в багатьох об'єктах він, навіть коли були влучання, він допоміг уникнути таких драматичних наслідків. Але давайте теж бути відвертими, що Нема такої системи захисту, яка може замінити ППО. Ну, не існує.
Опалювальний сезон в Одесі цього року завершиться 7 квітня, повідомили у міськраді. Таке рішення прийнято з урахуванням температурних показників, а також у зв'язку зі складною ситуацією в енергетиці, яка склалася через ворожі атаки. Смертельна аварія сталася на трасі Одеса-Київ. Бензовоз протаранив вантажний автомобіль. Внаслідок аварії загинув пасажир. Один із водіїв зазнав важких травм. Наразі медики борються за його життя. У районі селища Любашівка водій бензовоза відволікся від керування, внаслідок чого автомобіль врізався в припарковану на узбіччя вантажівку МАН із напівпричепом. Внаслідок ДТП одна людина загинула на місці, іншу з численними травмами ушпиталили. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз. Водію бензовоза повідомили про підозру. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. В Одесі затримали наркодилера, який замовляв оптові партії наркотиків в інтернеті та продавав їх у місті. Фігуранту загрожує до 8 років позбавлення волі. Правоохоронці затримали одесита, щойно він отримав на пошті посилку із забороненими речовинами. У нього знайшли пакунки з кокаїном, амфетаміном і психотропними таблетками. Наркотики чоловік замовляв через один із месенджерів, отримував їх, фасував, а потім продавав клієнтам. Під час обшуку вдома у дилера вилучили 270 різнокольорових пігулок, психотропні речовини рослинного та синтетичного походження, а також пакувальний матеріал, електронні ваги та мобільний телефон. Правопорушнику повідомили про підозру. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. Заправлятися стане дорожче. Кабмін пропонує збільшити акцизи на пальне. Однак законопроект про підвищення податку на паливо ще має пройти голосування у Верховній Раді. Яких тенденцій у ціноутворенні слід очікувати українцям, ми поцікавилися у столичного експерта Геннадія Рябцева. Ціни на паливо для споживачів можуть зрости вже влітку поточного року. Кабінет міністрів ухвалив рішення про підвищення податку на нафтопродукти. Наразі цей законопроект має бути надісланий до Верховної Ради, зареєстрований там та пройти багатомісячне обговорення, перш ніж буде затверджений та набуде чинності. Ми звернулися до київського експерта з енергетичних питань Геннадія Рябцева, аби з'ясувати масштаби можливого здорожчання пального у разі схвалення даного законопроекту та взагалі яких змін в ціноутворенні слід очікувати українцям у найближчий час.
Будь-які зміни акцизного податку можливі лише з серпня цього року. Це якщо Верховна Рада України зможе розглянути цей законопроект разом з усіма іншими законопроектами, спрямованими на змінення податкового, митного кодексів та закону України про державний бюджет України на 2024 рік.
Тому, за словами експерта, зараз ніякого підвищення цін, принаймні до серпня, очікувати не варто. Не можна також наразі більш детально спрогнозувати серпневе підвищення цін. Однак вже зараз спостерігається незначне здорожчання на автозаправках, про які також розказав фахівець.
Зараз можна лише сказати, що подорожчання нафтопродуктів на кордоні з Україною, тобто зростання котирувань в Європі, пов'язане зі зростанням нафтових котирувань, може спричинити невелике подорожчання усіх нафтопродуктів на заправках. Невелике – це в розмірі 20-30 копійок. Деякі мережі вже розпочали це підвищення.
Є додаткові чинники впливу у ціноутворенні зараз і на скраплений нафтовий газ. Стосуються вони подій, пов'язаних з блокуванням руху на кордоні з боку польських фермерів.
Є блокування кордонів, точніше автомобільних пунктів пропуску польськими фермерами. Це дещо обмежило постачання в Україну скрапленого нафтового газу або збільшило плече транспортування і, отже, спричинило додатковий тиск на роздрібні ціни.
Що стосується скрапленого газу, то, за словами фахівця, після завершення опалювального сезону, зокрема в Польщі, яка здебільшого використовує цей вид палива для обігріву, обсяги даного енергоресурсу значно зростуть. Це дозволить збільшити поставки його до України, а це, у свою чергу, вплине на стабілізацію ціни на цей вид палива всередині країни. З 1 квітня в Україні зростуть компенсації для роботодавців за працевлаштування зареєстрованих безробітних. Це стосується прийняття на роботу людей з інвалідністю, учасників бойових дій, молоді та громадян ВПО. Детальніше про це у нашому матеріалі. З 1 квітня мінімальна заробітна плата в Україні зросте до 8 тисяч гривень. У зв'язку з цим збільшаться компенсаційні виплати роботодавцям, роз'яснила Державна служба зайнятості. 8 тисяч гривень становитиме компенсація за працевлаштування людей з інвалідністю, учасників бойових дій, українців, яким до настання пенсійного віку залишилося не більше 5 років, та громадян, які перебувають у статусі зареєстрованого безробітного понад один місяць. Компенсація за працевлаштування молоді з-поміж зареєстрованих безробітних збільшиться до 4 тисяч гривень. Виплати за працевлаштування ВПО під час дії воєнного стану з квітня поточного року так само становитиме 8 тисяч гривень. Окрім того, до 16 тисяч збільшиться компенсація витрат роботодавця на оплату праці ВПО, працевлаштованих за направленням центрів зайнятості. Тривалість такої компенсації роботодавцям становитиме від 3 до 12 місяців в залежності від категорії працевлаштованого працівника. Максимальний розмір оплати праці за участь у суспільно корисних роботах теж зросте і з 1 квітня становитиме 12 тисяч гривень за місяць, підсумували у Держслужбі зайнятості.
Весна у розпалі. Сезон гострих респіраторних захворювань відступає. Як повідомляє Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України, за минулий тиждень захворюваність на ГРВІ та грип знизилася більше ніж на 2,5% порівняно з попереднім тижнем. Проте це не означає, що можна не слідкувати за станом здоров'я. Особливо це стосується маленьких українців. Лікарі завжди готові консультувати малюків та підлітків і очно, і онлайн, незважаючи на те, де саме знаходиться пацієнт – в Україні чи за кордоном.
Захворюваність на ГРВІ та грип знаходяться на сезонному рівні та нижче за епідпорог більше ніж на 42%, говорить лікар-педіатр.
За тиждень, наприклад, захворюваність на ГРВІ та грип навіть знизилася на 4,2% і склала 2832 випадки, 71% – це діти.
Нікуди не подівся і ковід, але показники захворюваності не викликають стурбованості. І цифри йдуть на зниження, говорить Ольга Орел. Батькам слід завжди, незважаючи на пору року, слідкувати за самопочуттям дитини, аби не пропустити початок серйозної хвороби.
Також ми фіксуємо поодинокі випадки захворювання на кір, на епідпаротит, на скарлатину, на ротавірусну інфекцію, а також на вірус Коксакі.
Самолікування може бути шкідливим, нагадує лікар, тому якщо дитина почуває себе недобре, треба звернутися до сімейного педіатра.
Якщо ваша дитина захворіла на ГРВІ або грип, або має будь-які прояви застуди у вигляді підвищення температури, кашлю нежиттю, больового синдрому, болить горло, або болить голова, або є м'язовий біль, я раджу обов'язково звернутися за порадою до свого педіатра.
У разі необхідності треба прийти з дитиною до поліклініки або, як варіант, поспілкуватися з лікарем за телефоном або меседжером. І якщо ознаки хвороби очевидні, можна одержати поради та електронний рецепт. Це стосується і тих пацієнтів, які знаходяться за кордоном, але не втрачають зв'язок зі своїм сімейним лікарем.
У нас є дітки, які виїхали за кордон, і ми цих діток обов'язково спостерігаємо, обов'язково консультуємо. І взагалі немає ніяких проблем мамі або написати в месенджерах, або зателефонувати в будь-який зручний їй спосіб. Звичайно, щоб і у лікаря підтримував телефон той спосіб, яким хоче мама проконсультуватися. І ми консультуємо батьків абсолютно без жодних проблем і питань.
Ті, хто живе за кордоном, знають, що візит до лікаря в Європі – це певні проблеми, перш за все з оперативністю. Тому батькам іноді легше поспілкуватись онлайн зі своїм лікарем в Україні. Але де б ви не знаходились, треба звертатись до спеціаліста, а не займатися самолікуванням або давати дитині ліки, які фахівець порекомендував дорослому.
Якщо ви хворієте і захворіває ваша дитина, лікування іноді кардинально відрізняється. І краще за порадою звернутися до спеціаліста.
А ще краще зовсім не хворіти. Овочі, фрукти, свіже повітря, фізичні вправи допоможуть і дорослому, і дитині зміцнювати організм та запобігати захворювань.
В Одесі пенсіонерів, людей з інвалідністю та самотніх містян, які перебувають на обліку у терцентрах, безкоштовно пригощають обідами на винос. Такий новий пілотний проєкт стартував у місті цього року. Сьогодні наша знімальна група відвідала територіальний центр соцобслуговування Київського району.
Першу, другу страву з гарніром, салат, хлібобулочні вироби, напої на 6 днів на тиждень отримують на винос або з доставкою додому декілька сотень одеситів, які обслуговуються у відділенні соціальної допомоги вдома терцентру Київського району. Пілотний проєкт «Обіди на винос» почав діяти в кожному районі Одеси з нового року. Соціальні робітники або підопічні терцентру, хто може дістатися до пункту видачі самотужки, отримують по 3 обіди в спеціальних порційних судочках двічі на тиждень.
У мене жена боліє 18 років, прикована в постели. И мне одному очень тяжело ей готовить, за ней ухаживать. И это, вот это 3 месяца, по-моему, уже как дают. Это очень удобно, что кухня уже для меня готова. Я только подогрел, ей накормил, и уже хорошо.
Михайло Олексійович каже, що обіди смачні, головне – дієтичні, що й треба для пенсіонерів. А Наталія, яка бере їжу для самотньої колишньої колеги, відзначає, що кожен з трьох обідів різний і страви різноманітні.
Ну, я смотрю мясные продукты, котлетка, да, и все это вот, и гарнир, и первые разные виды супов или борщ. Видимо, борщ зеленый, борщ красный, <laughs> вот так вот. Да, она, конечно, себе приготовить ей тяжело было бы.
Їжу почали робити на винос, що значно полегшило працю соцробітниць, яких у цій черзі переважна більшість. Жінки зранку отримують по 3 порції для кожного зі своїх підопічних. Доправляють переважно самотужки у візочках. І тут порційні судочки значно зручніші, ніж минулі склянки.
Банки виливалися, билися ці банки. А зараз от принесли, вони раз розігріла, їм дуже зручно, їм дуже це ну, вони ж чекають, що ой, такі смачні, що не треба цією посудою митися. Там у мене Мельникова Таїса Іванівна, вона каже, такий борщ смачний. Каже, ти мені тільки один борщ принось. Кажу, ну і супчик теж, і супи теж, каже, смачні. Ну, так, чекають, так.
На Галину Володимирівну чекають шестеро людей, які не можуть виходити з дому. Їм за радість і смачна їжа і турбота соцробітника, розповідає жінка. Усього в територіальному центрі соцобслуговування Київського району працюють більше 80 соціальних робітників, на яких по домівках чекають майже 850 одеситів, людей з інвалідністю, пенсіонерів, громадян, які опинилися у складній життєвій ситуації. Більше третини з них отримують обіди на винос.
Соціальний робітник, коли отримує ці обіди, йому потрібно приблизно 2 години, щоб розвести по своїм підопічним. Якщо наші підопічні, їм не вистачає цих продуктів харчування, вони можуть скористатися гуманітарною допомогою, яку отримують один раз на квартал.
Підопічні потребують значної уваги, зазначає Катерина Никифорова. Їх і так доглядають соціальні робітники. А цей пілотний проєкт додає впевненості, що люди гарантовано отримують гарячі обіди.
На цьому випуск завершено. В студії був Сергій Градов. До скорої зустрічі в ефірі.